Ми ледь не залишились на митниці із трьома котами через одну помилку. Ми їхали до Литви. Нас було троє дорослих: я, моя сестра та бабуся мого чоловіка. Плюс моє головне багатство – три котика. Ми їхали бусом із Івано-Франківська до Вільнюса і віддали за це вісімсот євро. На польській митниці прикордонник бере сканер і раптом каже: у вашої кішки немає чіпу. Я точно знала, що чіп є, бо його перевіряли як мінімум на українській митниці. Тому я була спокійна і попросила ще раз перевірити. У відповідь я знову почула, що його немає, і прикордонник просто змахнув руками. Помилка була в тому, що прикордонник не одразу його спіймав. Я наполягала, щоб подивились ще раз, особливо в районі шиї. Секунда, і пристрій пікнув. Ми поїхали далі. Через великі черги на кордоні загалом ми провели в дорозі цілу добу. Коти вели себе спокійно, але майже не їли, окрім рідких смаколиків. Також я давала їм заспокійливі, призначені нашим ветеринарним лікарем. Лише одна наша кішечка Наомі на початку дороги трохи поплакала, але потім заспокоїлась. І коли вже під'їжджали до Вільнюса, спала зі мною у спальнику на подушці. Це був наш найдовший шлях, але головне, що ми були поруч. Я часто з ними говорила, по можливості гладила. І на диво в новій квартирі адаптувались вони дуже швидко. На це пішов лише один день. Хто теж виїздив із тваринками, як у вас пройшла дорога?